Друзі, всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH, і ось кінцівочка Fc25. Грубо говоря, це команда року, а тобто Tots. Всі їх чекали, і більшість з вас закине цю гру, але не такі, як я, які будуть грати до побєдного. FIFA FC26 вийде раніше. Відосик є, там по новини є, про FC26, там майже 100% інформації, дуже багато інформації. Хто не дивився ролик, подивіться, у мене на каналі, як то кажуть, переходьте, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти і до тотсів. В тотсах я зловив 4 тоца Ліги 1. Непогано, але всі інші паки будуть тримати на АПЛ-ку. Друге, там ще будуть паки Коліні, підписника, дякую йому за це. І третє, зібрав дує. Катка 50 на 50. Не вау, ну і не фігня. Коротше, я очікував трошки нього більшого, але можливо це просто мій геймплей. Такі от були справи, такі були тоци Ліги 1, паки більш не відкриваю. Чекаю п'ятниці і там взриваємо. Дуже багато паків було там. На даний момент там тільки 10.83, 30 паків. І 14.83, там штук теж 14. А ще цілий тиждень впереді. Такі от справи. До зустрічі. Карточки 83. Ну це піки за дивізіони це зараз почалися. Понятно? Дублікати херачать мені. Спасибо. Дали дамочку нігерійку, на том спасибо. Нормально тобі дали. А мені дали, нічого не дали. А мені дали 86-й фодер. А давайте відкриємо за дивізіони, подивимося, що мені за другий дивізіон випало. Даже не тоті, я зрозумів. Тоті мені зловить це нереально, да? Ну я поняв. Тоттенхем, це хто це? 89 і 88, хіба. Другий дивізіон. АПТ дивізіони говорила, вони ба топ-дроп. 88 і 89 за другий дивізіон. Дивізіон 1 відкриємо. І за що це? За ВЛ-ку, наверное. О, да, блядь, за то, що вона цей, мені дали тоца. Воно за те, що воно залагало, воно мені дали тоц за ВЛ-ку. За дивізіони. Давай подивимося, що тут за ці 83 продаваємо. Це за ВЛ-ку, наверное, пак. О, за ВЛ-ку пак, нормально. Це пак за ВЛ-ку, за 8 перемог. Надіюсь, ти хоча б високий рейтинг. Надіюсь, хоча б ти високий рейтинг. Аякс. 92, ну ладно. Три плейстайла, сюди. Ти ще 6 стоїш, да? Ти нічого не стоїш. Ні, ти нічого, 27 тисяч, це даже навіть продавати нема сенсу. Все, це все мій пак, да? Це все, що сталося. Давай відкриємо цих 2,86. У мене паків херня вообще, по факту. Немає ніякого промо, ЛВ, я навіть не хочу на це дивитися, це Германія, це якась шляпа.
О, ще одну промо дали. Але вони не показують. Це типа Tots, не Tots, що це таке? Це яка ліга вообще? А, ну оцей. Ну я буду рахувати це як Tots. І останній пак відкриваємо. О, впало нарешті. ЛЗ. Це я поняв. Дайте хоча б 92-й. Чи ти мені вже падав? А, це хатта. І. О, двойний. Ніхера, ніхера. Сюди. Завоз, завоз. Завозямба. Ти відкриваєш ці паки, щоб залутати фодер 85, 86, 87, 88. Максимум 89. Ладно. Давай. У мене буде хоч одна картонка. Це хто? Це Макалістер чи що? Це Астон Вілла? Мартінес. А, ну да. Я про це міг забути. Тілман. У мене буде хоч одна карточка з ПСЖ Ліги 1. Тобто, по факту, нереально зловити. Ну, це, в принципі, дефолт. Ну, я скажу, це нереально зловити. Нереально. Один що один відкриємо, ладно вже. Тут walkout буде, ну. Мене відкривати будеш. Ну, якщо хочеш, давай зараз по-быстрому зберу. Ладно, по-быстрому мене вийде. Можу відкрити. Ну тут теж ніхера не випало. А, випала ще ось одна діваха. Ебать. Понимаю. Да. Пошел я нахер. Що брать? Давіда чи Сантоса? Рейтинг брать? Зберу є, поняв. Ну, наче непогано, я б не сказав би, що він херовий. Я б не сказав би, що він херовий, та трошки більше часу. Ну, перх, ну, у нього рапід краще, чим. Рапід у нього краще, ніж в Дімбілі. З перших оцих дотиків рапід краще, бо тому що в Дімбілі він такий трошки. Дімбілі він трохи туговатий. Можливо, за в принципі, йому треба щось інше дати. Це продаваема карточка, ні? Треба було подивитися, що стоїть. Продавати чи не продавати? Давай сразу це відкриємо. Не продавай, ну ёпти, ти вже цей. Не міг сразу сказати. Це цей. Лузерпуля. Бредлі. Тобі випало за дивізіон краще, ніж мені. Мені 88, 89, тобі 89, 91. 88, 91. От я навіть не здивований. Я навіть не здивований, курде. Я навіть не здивований. Ну, з цим не зробиш. Кончені аккаунти. О! Нарешті я фіолетове побачив. Фіолетове це фодер все, але сам факт, а воно ж гарно виглядає.
У мене не було заставки фіолетової, а в тебе є. 90-й Мікамура якийсь випав. Міякума. Майкума. Ну, непогано. Перший є твій. Але і все, більше даже немає, дивіться, все 84 максимум. Просто проблема в тому, що я того я зібрав, то я на ній буду грати. <laughs> Так, це останній, да? Останній 1483 відкриваю. О, ще одне промік. Walkout. Тап. Germany. Ну це. А, поняв? Це Вірц і далі що? Ні, це не Вірц. А, Вірц. І. Сутало. Путало. Путало. <laughs> Хуй путало. <laughs> Осуждаю. Так, і теж фул лайно. Вообще нічого. Таке саме, як мені, але тобі вже все одно тобі випала та хрень. Ти Давід не можна грати, до речі, він непоганий, треба, можна попробувати, але тебе Роналду є. А чого ти не збирав? І трохи відкривав, понімаю. Ні, ну звісно, Вінісіус ж не мені падають, я поняв. Ще один, да, випав. Фіолетовенький, це третій вже, да? Третя твоя промо. Онумуну. Онумуну. Ну, крутяк, що тут скажеш? Крутяк. Подарок. Контор, давай. Ну да, ну да, пошел я нахер. Уже не соображаю взагалі, я втомився, пісець уже. О, Гіоро це number one. Гіоро це даже можна в основу поставити. Ну, коли дві картки, це вже не такий скам. Як одна. Бля, я відкрив все. Ну і все, мені, бачите, контора мене задушила. <laughs>